Верховна Рада, ну, фактично провалила рішення про перейменування Павлограда, Синельникова і Первомайська.
Знаєте, коли в 20-21 роках я почав працювати уповноваженим, і як професійний філолог я звертав увагу на такі речі. І мої заяви, які лунали в інформаційному просторі, вони торкалися сотень інших назв. Але чому так сталося, що 300 населених пунктів перейменовано, а залишилося тільки там 4 чи 5, причому на території Одещини і Миколаївщини. Це проблема і місцевої влади, бо той визначений законом період часу, коли треба було провести громадське слухання, запросити до топонімічних комісій жителів, заручитися підтримкою професійного середовища, істориків, краєзнавців, ця робота була провалена. Я був на арт-фестивалі Вінграновський в місті Первомайську. Я не зустрів жодного первомайця, жодного шевченківського лауреата, народних артистів, істориків, вояків, захисників України, які би сказали, що вони підтримують отакий саботаж в питаннях деколонізації.